Китайської угоди. По-перше, китайська угода дає нам можливість показати приклад зернотрейдерам, що необхідно, можливо і ефективно фінансувати сільгоспвиробника по форвардним закупівлям. Це перше питання. По-друге, умови. Ви знаєте, що умови – це на перших два роки чотири мільйони тонн за маркетинговий рік, потім по шість мільйонів тонн. Це негатив чи позитив? Я вам скажу, що щоб відкрити китайський ринок, всі країни зернотрейдери б'ються роками, десятиріччями. Ми всього третя країна, яка має право постачати на китайський ринок зерно. Я вважаю, це, це заслуга. Це велика заслуга наша. А тепер контракт. Скільки ми поставимо? По угоді виписано, що ми постачаємо в цьому до кінця календарного року два мільйони тонн. Сьогодні ми вже виконали вісімсот тисяч тонн відправлено. Зараз під завантаженням стоїть іще сто тисяч. І, звичайно, в зв'язку з тим, що запізнення збирання кукурузи вийшло, ми трошки графік сунувся не тільки у нас, у всіх зернотрейдерів. І ми сьогодні написали листа в торгово-промислову палату, щоб вони дали роз'яснення для всіх зернотрейдерів, що це є в певній мірі форс-мажорні обставини, щоб дали можливість трошки контракти змістити. Але продовольча зернова корпорація до першого січня відвантажить два мільйони тонн. Я тільки звертаю увагу, два мільйони тонн своєму партнеру, китайській корпорації сі сі ей сі, яка зерно постачає туди, куди вона визначить. Так що ми продаємо зерно на фобі по, згідно контракту. два мільйони буде виконано і других два мільйони до першого липня.
Колеги, давайте поставимо
Ніколай Владимирович,
Да.
крапку. Дуже, дуже вас просимо,
ну мені треба
Та давай.
ну не
вас.